Віднині черкаські сквери і парки від автовандалів обороняють вісімдесят великих бетонних куль, інформує «Акцент». Вони спантеличили деяких містян. Кулі світяться вночі, на кожній логотип дирекції парків. Там певні, вони естетичніші за бетонні блоки, якими зазвичай перегороджують в'їзди. І сподіваються, що кулі зупинять не лише легкові автівки, а й позашляховики. Готовність черкаських пляжів до цьогорічного купального сезону перевірила спеціальна комісія, повідомляє «Нова доба». У мерії твердять, загалом міські пляжі вже можуть зустрічати відпочивальників. Хто із власників не встиг навести лад на своїх територіях, отримали припис. Виправитися мають за два тижні. Черкасцям прищеплюватимуть патріотизм, пише інтернет-видання «Про головне». Очільник Черкащини дав розпорядження посилити патріотичне та національне виховання юнаків, зокрема, проводити навчально-польові збори. За словами Юрія Ткаченка, черкащани вже показали всьому світу, якими патріотами вони є та як люблять свою державу. Як то от на прикладі незламного тральщика Черкаси, який до останнього протистояв окупантам у Криму. Німеччину на Євробаченні представляла Смілянка, пише «Вечірка». У фіналі пісенного конкурсу співала Єлизавета Сосновська. У Німеччині дівчину кличуть Ельжбета Штайнмец. Їй двадцять два роки. Ще малою виїхала з родиною за кордон. Гурт за участю нашої землячки посів на Євробаченні вісімнадцяте місце.